Уроки фізичної культури теж провели батьки Юлія Красківська, мама Вероніки Красківської, та Марина Гніденко, мама ліцеїстки Аріни Гніденко. Тренери показали важливість фізичної активності та здорового способу життя. Учні демонстрували навички швидкості, спритності, витривалості та гнучкості. Спортивні мами продемонстрували активну участь у спортивному житті своїх дітей та їх однокласників. У структурі уроків були легкі бігові вправи, динамічні розтяжки, нахили, оберти, стрибки, присідання, групові ігри на розігрів, які включають участь усіх учнів. Урок фізкультури, проведений батьками-тренерами, сприяє налагодженню кращих стосунків між поколіннями, формуванню звички до активного способу життя. Діти бачать, що їхні батьки цінують здоров'я та фізичну активність, що стимулює їх прагнення до здорового способу життя.